Доброго дня, вас вітає компанія ARPAL, мене звати Антон, і сьогодні ми вам покажемо нашу нову модель подрібнювача ем ес сто двадцять бе де ка з транспортером. В цьому відео ви дізнаєтесь, чому ми називаємо цей подрібнювач самим універсальним на ринку України. Подрібнювачі гілок ARPAL з індексом ем ес призначені для подрібнення широкого спектру органічних і неорганічних відходів. Модель, яку ми сьогодні демонструємо, підходить для переробки таких матеріалів, як качани кукурудзи, стебла кукурудзи, опале листя, кора дерев, гілки, осока. Це можуть бути кущі троянд або лободи чи інших рослин. Також це можуть бути відходи деревообробки, такі як шпон, Д В П, Д С П, пластикові труби, армовані пластикові труби, доски з цвяхами, картон, пластикові пляшки та інші матеріали. Варто зазначити, що вказані матеріали – це ті, ті матеріали, які ми перепрацьовували на даному подрібнювачі. Якщо у вас є ідеї, що ще можна подрібнити, пишіть нам в коментарях, ми обов'язково знімемо про це детальне відео. Зараз разом з вами ми коротко пройдемо по конструкції машини. На подрібнювачі встановлені два вхідних бункери. Перший вхідний бункер призначений для подрібнення довгого та товстого матеріалу. Сюди можна подавати гілки максимальним діаметром до дванадцяти сантиметрів. На бункері розміщена табличка, яка вказує, який максимальний діаметр в залежності від породи дерева ми можемо подрібнити. Тобто, якщо це сире м'яке дерево, це дванадцять сантиметрів, якщо сире тверде дерево, це десять сантиметрів, і якщо сухе тверде дерево, наприклад, там сухий дуб або граб, це вісімдесят п'ять міліметрів. Для зручності транспортування і для того, щоб бункер не виходив за габарит причепа, він виконаний в складному вигляді. Тобто ми можемо його в транспортне положення скласти, зафіксувати його шплінтами і пересуватися вже з причепом по дорогах. Якщо ми приїхали на місце роботи, для того, щоб нам привести подрібнювач в робочий стан, ми так само піднімаємо шплінти, розкладаємо бункер і фіксуємо його Так само цими же шплінтами. Варто зазначити, що на бункері розміщена ручка безпеки. Ця ручка при натисканні спрацьовує як екстрений механізм зупинки двигуна. З цього боку розташований спеціальний кінцевик, який при натисканні ручки на нього, він фіксує його положення і не пускає іскру на двигун. Якщо цей кінцевик потім, вже після спрацювання, не повернути в початкове положення, двигун не заведеться. Тобто дуже важливо ось цей грибочок потягнути на себе після натискання ручки для того, щоб можна було завести двигун. Переходимо до верхнього вхідного бункера. Він призначений для подрібнення гілок діаметром до трьох сантиметрів та інших відходів, які ми можемо засипати зверху через цей бункер. Сюди можна подавати стебла малини, відходи деревообробки, кущі, кукурудзу, качани кукурудзи та інші матеріали. У вхідному бункері ми бачимо дві шторки, вони призначені для того, щоб в процесі роботи щепа і подрібнений матеріал не вилітали назад на оператора. Якщо ми отак опустимо шторку, ми бачимо робочий механізм, це барабани з молотками, які перебивають матеріал. Можемо зазначити, що е, сам корпус подрібнювача виконаний із ось такою спеціальною платформою, на яку може бути встановлений як електричний, так і бензиновий двигун. В даному випадку на подрібнювачі встановлений В-подібний двохциліндровий двигун потужністю двадцять дев'ять кінських сил торгової марки Lifan. Двигун обладнаний електричним стартером і заводиться з ключа. Варто зазначити, що на подрібнювачі встановлений спеціальний бензобак, який дуже зручно використовувати в, в, в плані каністри. Якщо нам потрібно набрати бензин або бензин не закінчився, нам не потрібна ніяка додаткова тара, додаткова каністра. Ми можемо просто взяти, від'єднати шланг, після чого від'єднати стяжки і зняти сам бензобак. І так само в зворотньому порядку ми його дуже просто сюди фіксуємо. Цю каністру можна брати, їхати з нею на заправну станцію і там вже з нею набирати бензин, повертатися назад і підключати до двигуна. Також варто зазначити, що на каністрі знаходиться показчик рівня пального. Об'єм паливного бака складає дванадцять літрів дев'яносто другого бензину. На двигун діє окрема гарантія від виробника терміном дванадцять місяців. Двигун встановлюється на чотири віброопори, які зменшують вібрації і збільшують стійкість конструкції. Оберти від двигуна до робочого механізму передаються за допомогою ремінної передачі через фрикційну муфту. На двигуні встановлена спеціальна фрикційна муфта нашої унікальної розробки, яка призначена для захисту двигуна і самого робочого механізму від пошкоджень. Тобто, якщо ми закинули щось товсте або перенавантажили велику кількість матеріалу і барабан не може її прокрутити, то у нас двигун просто буде в холосту прокручуватися, а при цьому весь робочий механізм буде просто стояти. Таким чином ми Захищаємо двигун від різкої зупинки, а механізм від перенавантаження. Якщо муфта спрацювала, ви почуєте характерний свист фрикційного елементу. В цей момент вам потрібно обов'язково одразу зупинити двигун, або натиснувши на ручку на вхідному бункері, або через ключ на самому двигуні. Якщо така ситуація сталася, є три варіанти. Або в нас завелика подача, або потрібно давати трошки більше часу для того, щоб матеріал перепрацювався, або можна поставити більше сито з більшим діаметром для того, щоб матеріал краще проходив через нього. З цього боку ми бачимо вже вихідну частину подрібнювача. Тут встановлений транспортер, лебідка і е, сам викид з подрібнювача. Будемо йти по порядку по всіх елементах. Почнемо із е, вихідної кришки. Вона призначена для е, задання чіткого напрямку щепі та матеріалу, який в нас подрібнюється, для того, щоб він не висипався в боки і чітко падав на транспортер. В транспортному положенні кришку можна скласти. Для того, щоб підняти транспортер, для цього ми витягуємо штифт. Ось, і кришка у нас ось таким чином складається. І так само вона потім у нас фіксується сюди. І вже тоді ми можемо за допомогою лебідки піднімати сам транспортер. Ось таким чином. Транспортер опускаємо. Варто зазначити по самій лебідці, що вона встановлена торгової марки AL-KO, і лебідка є редукторна, тобто вона нам допомагає збільшити зусилля, за допомогою якого ми піднімаємо і опускаємо транспортер, і полегшує нашу працю в роботі із подрібнювачем. Переходимо до самого транспортера. Зараз транспортер у нас знаходиться в робочому положенні, тобто він є розкладений і зафіксований за допомогою ось таких замків. Замки можна регулювати для того, щоб регулювати силу затискання, прижимання транспортера. В транспортному положенні ми транспортер можемо скласти, він у нас складається рівно пополам, і таким чином ми можемо вже пересуватися по дорогах загального значення. Фіксується він в транспортному положенні за допомогою ось цього замка. Тобто, коли ми його вже складемо, ми за гачок фіксуємо його цим замком. На транспортері у нас встановлена голландська полімерна стрічка із скрипками висотою два сантиметри. Скрипки розташовані з досить великим кроком. Це зроблено для того, щоб матеріал, який у нас буде подаватися, якщо об'єм буде великим, для того, щоб він якісно в нас виходив і нічого не забивалося.
Максимальна висота подачі транспортера у нас складає дві цілих сім десятих метра. Це дозволяє нам е, подавати щепу на е, майже весь спектр е, вантажних автомобілів, такі, наприклад, там як ЗІЛ або газон. Тобто ми можемо туди цим транспортером спокійно подати матеріал. Переходимо до самої платформи. Подрібнювач встановлений на причіп, який спеціально для нього сконструйований. Даний причіп є сертифікований і може використовуватися на дорогах загального значення. Його без проблем можна зареєструвати і отримати на нього номерний знак. На причепі у нас встановлені чотири спеціальних опори, які ми опускаємо і фіксуємо, коли ми вже готові до роботи з подрібнювачем, для того, щоб він у нас був стійкий на будь-якій поверхні і е, не хитався, не їхав і не, не зрушував з місця, а також для того, щоб транспортер не перехиляв всю конструкцію на, на свій бік. Тобто без опущених опор транспортер розкладати не можна. Далі з цього боку в нас є два кріплення для опор під колеса. Тобто ось такі спеціальні опори, за допомогою яких ми фіксуємо колеса. Вони вставляються, ці фіксатори, ось таким чином. Ось все. І вони є зафіксовані, ми можемо вже їхати. Коли приїхали, ми її виняли і поставили під колесо. Це така додаткова, по суті, страховка. Також у нас на причепі встановлене регульоване колесо, за допомогою якого, коли в нас підняті опори, ми можемо причіп пересувати по території без зайвих зусиль. Тобто нам не треба його піднімати за дишло, а просто ось за цю ручку ми можемо його тягнути. З цього боку універсальний сцепний пристрій, який е, на шар звичайний у нас надягається, і додатковий страховочний цеп. І також є вилка під звичайну європейську розетку. На е, причіпі встановлена торсіонна вісь. Причіп є одноосним, що дозволяє нам його використовувати із водійським посвідченням категорії Б. На подрібнювачі ми встановлюємо базово ось такий тубус. Тубус призначений для е, різних технічних документів, таких як інструкція, а також запасних деталей і ключів, які вам необхідні в процесі користування з, в процесі роботи з самим подрібнювачем. Корпус подрібнювача покритий порошковою фарбою, яка надійно захищає від механічних пошкоджень та довго зберігає його естетичний гарний вигляд. Також порошкова фарба є досить стійкою до атмосферного впливу та дозволить вам зберігати подрібнювач та працювати з ним навіть на відкритому повітрі тривалий час. Ну, а тепер переходимо до самого цікавого, до принципу роботи і чому саме цей подрібнювач є таким універсальним і е, здатним перепрацьовувати такий великий спектр матеріалів. На подрібнювачі встановлений у нас ріжучий диск, на якому є два ножі, як звичайного щепоріза. Тобто сюди ми можемо подавати товсті гілки, і ножі на диску будуть нарізати їх на щепу, так як в принципі на звичайному щепорізі. Але після цього Ця щепа, яка в нас утворилася, вона потрапляє в барабан. І тут вже починається саме цікаве, тому що на барабані у нас розташовані шістдесят молотків зі сталі сорок ха, які перебивають все, що до них потрапляє, на ту фракцію, яка зможе в нас пройти вже через сито. Тобто, поки в нас в отвір сита матеріал не пройде, молотки будуть постійно-постійно його перебивати. Ножі на диску виконані зі сталі шість ха ве два ес та термооброблені до твердості шістдесят одиниць по шкалі Роквелла. Це дозволяє їм витримувати високі ударні навантаження та досить тривалий час тримати заточку. На барабані встановлено шістдесят молотків, які проходять термічну обробку та мають чотири робочих кромки. Коли в нас перша робоча кромка вже спрацювалася, ми можемо ніж перевернути і він буде знову у нас працювати. І так ми можемо це зробити чотири рази. Це дозволяє значно збільшити ресурс роботи молотків. На подрібнювачі можна використовувати змінні сита. В стандартній комплектації з подрібнювачем йде сито з отворами діаметром тридцять п'ять міліметрів. В залежності від вашого, від вашого матеріалу та потреб, ви можете замовити у нас сита різного діаметру. Діаметр отворів на ситі напряму впливає на продуктивність нашого подрібнювача. Тобто, чим більші отвори, тим краща, більша продуктивність. Чим менші отвори, тим менша продуктивність. Також можна працювати взагалі без сита, тоді ми будемо отримувати фракцію різноманітного діаметру. Варто зазначити, що якщо вам потрібно використовувати подрібнювач у приміщенні для подрібнення, там, наприклад, картону там, чи, від, чи відходів деревообробки, його можна використовувати без причепа, встановлювати просто на цю платформу або на якусь спеціальну платформу, яка є у вас на виробництві, і замість бензинового двигуна використовувати електричний двигун і за допомогою цього подрібнювати вашу сировину. У кожної машини є свої розхідні матеріали. У ем ес сто двадцять бе де ка розхідними матеріалами є ножі на диску та молотки в барабані, кулачки у фрикційній муфті захисній. Також до розхідних матеріалів ми відносимо ремені, які потрібно з часом, в залежності від їх зношування, замінювати. І е, транспортерна стрічка, якої, в принципі, вистачає досить на тривалий термін експлуатації, але, звичайно ж, з часом вона буде зношуватися і буде потребувати заміни. Ну і не забуваємо про сам двигун, в який потрібно заливати бензин, масло. До речі, масло і бензин заливаються окремо. Також ми в ньому періодично міняємо повітряний фільтр і акумулятор. І тепер переходимо до самого цікавого, а саме до роботи з подрібнювачем. Ми робили опитування у нашій групі у Фейсбуці, що саме вам було б цікаво побачити, як ми рубаємо. І ми вибрали ось такий список матеріалів, за які ви голосували, і зараз прямо перед вами ми будемо їх рубати. Починаємо ми із качанів кукурузи. Вони у нас йдуть одразу із зерном. Після чого у нас йдуть стебла кукурузи. Також на них тут є качани де-інде.
Потім у нас йде звичайне листя опале, потім кора дерев, йдуть гілки, тут у нас сливка і ще якась порода. Потім зелений матеріал – це осока, тому що зараз грудень і, в принципі, знайти щось зелене досить важко, але ось якраз ми знаходимося на березі річки, тому знайшли осоку. Потім у нас ідуть ось такі будяки, кущі лободи. Далі саме цікаве починається. Це у нас ідуть побиті палети. Палети йдуть з такими кубиками, з цвяхами. Ось можна побачити тут цвяхи. Далі відходи від виробництва шпону. Потім тут у нас все в переміжку, в принципі, тут Д С П, Д В П, відходи деревообробки, відходи мебельного виробництва. Далі звичайний картон. Потім ось такий пластиковий плінтус.
Далі ось така поліпропіленова труба. І ось такі пластикові водопровідні, водовідвідні труби. І так ми порубали весь матеріал, і зараз ми вам пошарово покажемо, на якому матеріалі яка фракція вийшла. Нагадаю, що весь цей матеріал ми рубали на ситі тридцять п'ять міліметрів. Так, і дивимося. Остання у нас була ось така водовідвідна труба. Так, ось цього зеленого кольору шматочки, це в нас була поліпропіленова труба. Далі бачимо, ось у нас є шматки, навіть ось, ось такі попадали, це у нас плінтус пластиковий проходив. Далі у нас був картон. Картон тут, його погано видно, тому що, а, ось його можна з цього боку краще побачити, тому що вітром якраз здувало в цей бік. Ось картон вийшов у нас такої фракції. Ось він. Так, рухаємось далі. Далі у нас пішли відходи Д С П і Д В П. Ось ми бачимо, їх практично в таку пилюку перебило. Це у нас було Д С П і ось такі шматочки Д В П. Далі у нас був шпон. Шпон у нас вийшов такими довгими, як зубочистками, можна сказати. Є трошки довші шматки, ну це зумовлено тим, що якраз у нас сито тридцять п'ять міліметрів, якщо сито ставити менше, то таких довгих шматків не буде. Але знову ж таки продуктивність тоді також буде меншою. Рухаємось далі. Тут ми бачимо, це в нас були кущі лободи, бур'яну різного, полину і будь-яке. Ось вони вийшли у нас такої фракції, їхні стебла пролітали також от такі, ну, дуже мало такої фракції довгої. В основному все у нас ось таке.
Так, далі ось це зелений матеріал. Зелений матеріал — це осока. З нього взагалі вийшла така як волокниста тканина. То його побило практично на такі волокна. Дуже гарна мульчуюча якраз штука. Так, перед... От якраз вже так будемо розбирати це все, цю всю купу. Перед осокою ми бачимо, у нас були гілки. З гілок у нас вийшли ось такі, е, така щепа. Гілки ми, нагадаю, били через вхідний нижній бункер, через який можна подрібнювати товсті матеріали від трьох сантиметрів. І в нас вийшла ось така практично однорідна, однакова щепа. Також це дуже гарний мульчуючий матеріал, можна використовувати в саду та для коптіння і тому, тому інших різних задач. До речі, ми вже пропустили, тут просто погано видно цю щепку. Тут були у нас, що зараз вийде в мене знайти, дошки з цвяхами. А, так, ось якраз від них. Це були побиті палети, і побита палета у нас вийшла, як ми її кидали через верхній бункер, і вона ось такими, такою тріскою у нас вийшла на виході. В палетах було дуже багато цвяхів, але, на жаль, їх тут зараз їх не видно, вони швидше за все, більшість їх осіла в барабані, так як вони є тяжкі, і їх тягою не, не викидає. Ну, можливо, тут якісь часточки є. До речі, зараз після цього, дивіться відео далі, ми вам покажемо, що сталося з молотками в результаті того, що ми побили палети якраз таки з цвяхами і такі тверді матеріали, як пластик і відходи деревообробки. Так, далі починаємо розгортати. Досить багато було гілок, бачимо. О, ось ми вже дійшли до шару кори. Це в нас була деревна кора, по-моєму, з верби. Але то, в принципі, значення немає, тому що е, результат і фракція ось такого плану. Отака щепа є, досить однорідна. Досить однорідна. Також можна використовувати її дуже класно для декоративного, е, декоративного використання, для е, ландшафтного дизайну. Е, можна збільшувати розмір сита, тоді вона буде крупнішою. Так, далі рухаємося. Це в нас кукурузні стебла. Вийшла така прекрасна мульча, можна також використовувати як корм для тварин, так само як для підживлення рослин, для городу. І саме перше, що ми рубали, це були качани кукурузи. Ось. І з них практично вийшла отака дерть.
Ну, ось таким чином вони перебилися. Тут навіть найкрупніший шматочок, це, певно, ось такий. Ну, ось такий, можливо. Ось, в принципі, все, що ми хотіли показати вам по матеріалах. І зараз ми разом з вами знімемо сито і подивимося на молотки, що з ними сталося в результаті перепрацювання ось таких важких твердих матеріалів. І так, для того, щоб добратися до молотків, нам потрібно опустити зараз транспортер. Повністю можемо його положити навіть на борт. Після чого обходимо на інший бік, витягуємо фіксуючі пальці. А ще, до речі, підняти кришку забули. Кришку піднімаємо, ось так фіксуємо, витягуємо верхній палець і витягуємо нижній палець. Все, можемо сито знімати. Ось у нас сито вийшло. І ми зараз бачимо молотки, в якому вони стані. І тут дуже гарно видно, що їм немає абсолютно нічого. Тобто навіть кромки у нас не поступлювалися, молотки, якими були, такими і залишилися, незважаючи на те, що ми навіть рубали цвяхи, подрібнювали ними. На початку відео ми вам казали, що покажемо, чому ми вважаємо, що даний подрібнювач є найуніверсальнішим на ринку України. Як ви могли побачити, ми рубали від найтвердішої деревини до картону і пластику. Тобто цим подрібнювачем можна подрібнити практично все, що може влізти в цей бункер або в той бункер. Якщо у вас є ще якісь ідеї, що можна подрібнити, пишіть нам в коментарях, ми обов'язково це зробимо. Побачимось в наступних відео.